В рамках робочого візиту на Ярмолинеччину голова облдержадміністрації Василь Ядуха завітав у Кадиївку на птахофабрику «Хорост Плюс».
Я щиро радію за наших птахівників нашої рідної Хмельниччини, тому що область займає перше місце в державі по кількості поголів'я птиці і виробництву продукції птахівництва. Виробництво м'яса зросло на одинадцять тисяч тонн і склало сімнадцять з половиною тисяч тонн, також майже в три рази. В три рази поголів'я, в три рази виробництво м'яса, в три рази виробництво яєць. Цей факт сам говорить про себе і перше місце в нашій державі.
За рік на птахофабриці «Хорост Плюс» поголів'я курей збільшилось з п'яти до ста тридцяти восьми тисяч і вже зараз будуються нові приміщення на п'ятдесят тисяч курей. За словами керівництва, птахів тут годують тільки натуральним зерном з власних полів, а екологічно чистим продуктом за його собівартістю підприємство забезпечує бюджетні установи.
Позитивна динаміка збережена. Сьогодні забезпечуються бюджетні заклади продуктами харчування, школи, лікарні, дитячі садочки. Це дуже важливо по цінах собівартості. Ми хочемо запропонувати товаровиробникам єдине – відкрити справді фірмові магазини, щоб уникнути спекуляції на ринку яйця.
Голова зазначив, у планах не зменшувати обертів. Стосується це й інших аналогічних підприємств. До прикладу, лише Кам'янець-Подільська птахофабрика «Авіс» планує наростити поголів'я з шести з половиною мільйонів голів птиці до дев'яти мільйонів.
Хочеться вірити, що Хмельниччина і надалі втримає цю позитивну динаміку і галузь птахівництва утримує лідируючі позиції.
Богдана Йосипович, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.